Я постійно ссилаюся на будівельні норми, я їх цитую, я вам їх показую, я показую, як ці вимоги виглядять в наших проєктах, на наших об'єктах. Я постійно це роблю. Чому? Тому що в будівництві не існує іншого критерію якісне будівництво. Розумієте? Не існує. Будівельні норми, вони захищають замовника від шахрая, від бариги, від непрофесіонального будівництва. В той же час ДБН захищають будівельника від безвідповідального замовника, шахрая також. Тому, хочемо ми чи ні, є один єдиний критерій якості будівництва в Україні. Це державні будівельні норми, котрі складаються із ДБН, ДСТУ, ТУ. Розумієте? Так, у нас на сьогоднішній день за проект відповідає або ГАП, або ГІП в приватному будівництві і несуть повну відповідальність. Це дозволяє використовувати нові технології, нові матеріали. Але саме професія архітектора, інженера, конструктора, будівельника, вона зобов'язує розбиратися в властивостях матеріалу і бачити, можна використовувати цей матеріал тут або не можна, для того, щоб виконати вимоги державних будівельних норм України. Тому, коли я кажу, що тут порушують ДБН, а мені в ответ кажуть, так в мене ж замовник, у нього небагато грошей. Вибачте, замовник прийшов вам замовити будинок постійного проживання, котрий, згідно нормативів, має чіткі параметри у цифрах по енергобалансу, по проблемам промерзання і так далі. Тому, вибачайте, державні будівельні норми для будівельників – це закон. І закон для всіх учасників ринку, без винятку.